Військовослужбовці Львівського гарнізону взяли активну участь у заходах, присвячених святкуванню шістдесят восьмої річниці з Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні. Напередодні сьомого травня у місті Броди військовики з Львівщини взяли участь у перепохованні останків дев'ятьох воїнів-червоноармійців, які були винайдені пошуковцями комунального підприємства Львівської обласної ради «Доля» на полях запеклих боїв Бродівщини. Цього ж дня у приміщенні Львівського драматичного театру імені Лесі Українки відбулися урочисті збори членів обласної організації ветеранів України. Діти однієї із шкіл Львова влаштували для сивочолих ветеранів справжній екскурс у минуле. Вони декламували вірші про ті буремні роки та виконували улюблені пісні учасників Великої Вітчизняної. Також привітали героїв інші дитячі танцювальні та вокальні колективи, військові музиканти оркестру Академії сухопутних військ та хор ветеранів війни та праці «Ветеран» під керівництвом Анатолія Суся. Військовослужбовці Львівського гарнізону також взяли участь в урочистостях за межами Західної України. Так, львівські курсанти разом із військовослужбовцями з інших регіонів країни та Росії пройшли урочистим маршем на параді, що відбувся у місті Харкові. А офіцер Академії сухопутних військ старший лейтенант Іван Шерстюк напередодні посів почесне третє місце на п'ятнадцятому Московському міжнародному фестивалі армійської пісні «Віват Перемога». Гарнізонні урочистості з нагоди державного свята вже традиційно відбулися у стінах провідного військово-навчального закладу сухопутних військ. У святковому заході взяли участь голова Львівської обласної державної адміністрації Віктор Шемчук, який на початку візиту ознайомився із навчально-матеріальною базою та соціально-побутовою інфраструктурою вишу. Серед запрошених були ветерани війни, представники громадських організацій, керівники структур силових відомств тощо. Голова Львівської обласної державної адміністрації, начальник Львівського гарнізону генерал-лейтенант Павло Ткачук тепло привітали фронтовиків та вручили їм грамоти і святкові подарунки.
Напередодні Дня Великої Перемоги над фашизмом ми збираємо ветеранів всіх певних організацій і проводимо урочисті заходи, урочисті заходи, присвячені Дню Великої Перемоги. Ну і тим самим даємо шану тим всім загиблим на полі брані, на полі Великої війни, от, на самої жорстокої війни, яка, яку ми знаємо в нашій історії.
Від імені ветеранів до присутніх звернувся герой Радянського Союзу, генерал-майор юстиції у відставці Іван Келіберда та герой України, академік Національної академії наук України Ігор Юхновський, які нагадали про велич подвигу фронтовиків та висловили подяку керівництву військового вишу за вагомий внесок у військово-патріотичну роботу, продовження традицій старших поколінь.
Мы благодарны руководству Академии, что они правильно и достойно относятся к нам, особенно ветеранам и клубу генералов львовскому. Вот, я думаю, что наша работа не будет э, лишней в деле воспитания.
Ветеран – це перш за все асоціація мені з дідом, адже дід мій дитина війни, бабуся також, е, також тато військовий, в нього, в нього батьки ще воювали, і я зараз наслідую його традиції.
Ми повинні згадувати в цей день тих, які загибли. Україна мала величезні втрати в цій війні. Я вже сьогодні говорив, що її населення скоротилось на чотирнадцять мільйонів чоловік. На фронтах ми мали дуже великі теж втрати. Але сьогодні день перемоги, і сьогодні радше треба говорити про цю велику перемогу над нацизмом.
Закінчилися урочистості цікавою концертною програмою, яку подарували присутні військовий оркестр вишу та заслужений ансамбль танцю України «Юність» під керівництвом Михаїла Ваньковського. Цього ж дня Віктор Шемчук та генерал-лейтенант Павло Ткачук спільно із головами ветеранських організацій Львова, а також героєм Радянського Союзу генерал-майором Іваном Опанасовичем Калібердою посадили пам'ятне дерево на алеї почесних гостей та випускників Академії сухопутних військ.
Держава багато робить для того, аби ветерани почували себе затишно. На жаль, з кожним роком їх стає все менше і менше. І обов'язок кожної людини, кожного державного чиновника, кожного працівника в уряді, в адміністраціях, в районних радах – це зробити максимум можливого для того, аби ці люди відчували те, що вони потрібні, що їхні щоденні потреби задоволені в повному обсязі, ті пільги, які передбачені державою, виконувалися в повному обсязі, і вони знали найголовніше, що про них пам'ятають не тільки в дні, коли святкується День перемоги, але й в щоденному житті.
А дев'ятого травня, в День Великої Перемоги, керівництво області та Львівського гарнізону, очільники структур силових відомств Львівщини, представники громадськості та ветерани поклали квіти на пагорбі слави, що знаходиться на вулиці Пасічній. Щоб вшанувати визволителів, військовослужбовці гарнізону пройшли урочистим маршем повз меморіальний комплекс. Командири військових частин та установ Львівщини на чолі із генерал-майором Віктором Ганущаком також завітали до ветеранів вітчизняної, якими сьогодні опікується персонал військово-медичного клінічного центру. Ветерани вітчизняної отримали святкові подарунки та теплі слова вдячності за їхній подвиг. Також курсанти та офіцери Академії сухопутних військ віддали шану полеглим у роки війни та поклали квіти до пам'ятника випускникам навчального закладу, які загинули у роки Великої Вітчизняної війни, та до монументу слави, що знаходиться неподалік навчального закладу на вулиці Стрийській.